Hello, dear friends! Привіт, любі друзі! А чи любиш ти гратися з іграшками? Yes або no? Я впевнена, що yes. Yes. Сьогодні ми подивимося, як називаються іграшки англійською, а ти подивишся, чи є вони в тебе, чи полюбляєш ти з ними гратися. Добре? Off we go! Поїхали! Ось в нас є children. Children. Діти. А пам'ятаєш ти, як буде англійською дівчинка? Boy або girl? Так, дівчинка буде a girl. А як тоді буде хлопчик? Boy або girl? Все вірно, хлопчик буде a boy. Boy. А давайте разом look, look, подивимося, які це діти. Happy, happy, щасливі. Або sad, sad, сумні. Як вважаєш? Так, вони happy, щасливі. Children are happy. Все правильно. Тому що вони будуть сьогодні гратися з toys, іграшками. Ось це ball. A ball. Давай повторювати разом. A ball. A doll. A doll. Bear. A bear. Robot. A robot. Car. A car. Block. A block. Dinosaur. A dinosaur. Train. A train. Plane. A plane. А давай look, подивимося, які іграшки є у хлопчика. Він каже, I have got, в мене є. I have. I have got. Ось які в нього є іграшки. А які з цих іграшок є у тебе? Спробуй сказати. I have got. Ось в мене є лялька, і я можу сказати I have got a doll. I have got a doll. Hello. А що в тебе є, зможеш назвати? Попроси батьків допомогти тобі.
А зараз пропоную пограти в гру. Треба буде знайти, подивитись, look уважно і знайти, яка іграшка загубилась. Для цього треба вивчити дві команди. Перша – close your eyes. Close, close your eyes. Закрий свої очі. А друга – open. Open your eyes. Відкрий свої очі. Коли я буду казати close your eyes, ти заплющуєш очі. А коли я скажу open, ти відкриваєш. Все зрозуміло. Off we go. Поїхали. We have toys. У нас є іграшки. Doll, car, ball. Doll, car, ball. А зараз перша команда. Close your eyes. Close your eyes. Якась іграшка зникла. What is it? Що це зникло? Давай подумаємо. Open. Відкривай свої очі. Open. It's a car. It's a car. Дуже добре. Наступне. В нас є I have got. В мене є I have got a dinosaur. I have got a bear. A bear. I have got a robot. I have got a robot. Зараз я прошу тебе close your eyes. Close your eyes. Now open. Open your eyes. Зникло в нас a robot. Well done. Дуже добре. І ще раз. More. I have got a train. I have got a doll. I have got a robot. Що ми робимо? Close your eyes. Close your eyes. Now open. Що ж загубилося? A train. <clears throat> A train. Пропоную тобі погратися з твоїми батьками або друзями. Треба заховати якусь іграшку, і хай вони відгадують, що ж зникло. Добре? А ти вивчи назви англійською і будеш їм допомагати.
Я хочу тобі сказати thank you. Thank you. Дякую за цей урок. Ми дуже-дуже добре попрацювали. Тепер ми знаємо назви іграшок англійською. Останнє завдання для тебе. Look, look. Подивись, які іграшки заховалися на малюнку. Скільки ти можеш назвати? А мені вже час казати тобі goodbye, goodbye. See you. Побачимось. See you.